Ідея турніру з міні-футболу серед учасників бойових дій спочатку була реалізована в Ніжині, де цим займалася громадська організація «Щит-41».
Перше провели в місті Ніжині. Продовження буде обов'язково і буде вже на найвищому рівні між обласними федераціями футболу, між районними федераціями футболу. Хлопці не покинуті, їм ми займаємось, вони підтримують спортивний дух, плече, скажімо так, підтримки.
Тож на обласному турнірі під назвою «Таврійські ігри» одна з шести команд-учасниць – це, власне, «Щит-41» із ніжинців. А взагалі команди сформовані за змішаними принципами. Команди АК-47 і «Ураган» – це ветерани різних підрозділів, але живуть і тренуються по сусідству. Наприклад, «Ураган» у чернігівському мікрорайоні Лісковиця. Дві команди сформовані з підрозділів Державної фіскальної служби «Фантом» та Рада профспілки.
Вважаємо, що такі змагання вони потрібні. Це є психологічна розгрузка для учасників АТО. Та й спорт номер один потрібен для того, щоб нас об'єднати і дати нам сили для боротьби.
І зрештою цивільний корпус полку «Азов» сформував свою команду під назвою «Січ». Це закономірно, адже ядро «Азова» свого часу склали футбольні вболівальники «Ультрас».
Саме Ультрас стали такою рушійною силою цієї революції. З подіями на Сході та анексією Криму саме вони пішли з перших годин, днів в АТО саме добровольцями. Тобто це тема така наша, в крові вона у нас.
Спортсменів підтримують громадські активісти, розуміючи важливість фізичної культури і спорту і для фізичного здоров'я, і для психологічного відновлення учасників бойових дій.
Щоб наші хлопці і подальшому займалися спортом, це набагато краще, ніж сумувати і впадати в депресію після того, як вони побували в зоні АТО.
Волонтери мають намір найближчим часом організувати і сімейні спортивні змагання для учасників АТО разом з родинами. Ймовірно, це буде влаштовано в навчальному центрі «Десна».
25 числа це через смугу перешкод до порозуміння в сім'ї. Ми хочемо запросити ще сім'ями повністю дружину, чоловіка, щоб вона зрозуміла, що це таке. От, пробіжала маленький марш-бросок повністю обмундируванні, і потім в них з чоловіком почалися більш такі, мабуть, спільні теми для розмов, тому що він зможе відкритися, бо вона трошечки пережила, і вона зрозуміє його також. Дуже б гарно було влаштовувати змагання родинні, тому що щоб вони разом виходили, щоб вони більше спілкувалися, щоб не закривалися в собі.
На турнірі ж із міні-футболу перше місце посіла лісковицька команда «Ураган», друге – команда «Січ» цивільного корпусу «Азов», а третє – Рада профспілки й АК-47. Кращим гравцем турніру визнаний Дмитро Степура із команди «Ураган».